В особистому житті Лесі Українки було чотири чоловіки та одна жінка. Саме стільки романів приписують дослідники українській письменниці. Якими ж були її любові та що там за таке палке листування із ще однією українською письменницею? Це проект «Файно», і ми починаємо. Першим коханням Лесі Українки став товариш її брата. На той час їй було п'ятнадцять, а Максиму Славінському – вісімнадцять. Романтичні почуття зародилися у теплі липневі вечори, коли вони разом працювали над перекладами поезії Генріха Гейне. Але щасливою парою вони так і не стали. Дослідники досі не розуміють, чому так. Відомо, що матір письменниці Олена Пчілка недолюблювала Максима, але малоймовірно, що це могло стати причиною розриву, адже Леся була дуже впертою дівчиною. Другим коханням Лесі став чорнявий студент із Грузії. Нестор Гамбарашвілі винаймав у родини Косачів одну із кімнат і підпрацьовував вчителем. На той момент Лесі було двадцять чотири, і Нестор допомагав письменниці з латиною і грузинською, а вона вчила його французької. У листі до сестри Леся грайливо писала.
Гамбарову передай, що я дуже і дуже рада, що він буде у нас, і що, сподіваюсь, цей рік не менше, а може і більше, його експлуатірувати.
Втім, судячи з усього, почуття Лесі Українки до красеня грузина або не знайшли відповіді, або ж він пожертвував ними заради іншої. В той момент здоров'я Лесі погіршилось. Вона з дитинства мала діагноз туберкульоз кісток, тож змушена була поїхати на лікування до Ялти. І вже перебуваючи там, Леся дізналася про одруження Нестора з іншою, багатою дівчиною. На що поетеса відреагувала такими словами: «Попався жучку у панську ручку». Дослідники вважають, що саме через розрив із Нестором Леся написала твори «Прощання» та «Єврейська мелодія».
Ти не мій. Розлучив нас далекий твій край, і вродлива чужинка забрала. Ти там, може, знайшов незаказаний рай. Я ж без тебе, мов квітка, зів'яла.
Пізніше Леся надійшли йому десятки листів, але всі вони залишаються без відповіді. Щодо Гамбарашвілі, то він повернувся на батьківщину, збудував там кар'єру та родину. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому він побуває в Києві на Лесиній могилі. Третім і найбільшим коханням Лесі Українки став Сергій Мержинський. Дуже розумний та ерудований чоловік. Він працював над перекладами, захоплювався театром та був громадським діячем. Вони зустрілися влітку у Ялті, де вдвох лікувалися. Сергій також страждав від туберкульозу, тільки легень. У листі до знайомого Леся так описала їхню зустріч.
Мержинський був дуже гарним мужчиною, і на хворого він не виглядав.
Але знову кохання письменниці було невзаємним. Сергій цінував її як подругу та компаньйонку і кохав зовсім іншу жінку. Леся це розуміла, однак покинути його не могла. Вона все одно продовжувала спілкування з чоловіком, якому ставало все гірше і гірше. Леся шукала додаткові кошти, аби забезпечити йому краще лікування, і саме вона провела з ним останні години життя.
Сергій Мержинський помер у неї на руках. У ніч смерті коханого Леся написала драму «Одержима», яку критики вважають однією з найкращих робіт письменниці. У листі до матері вона напише так.
Ніхто в світі тепер не може мені помогти. Ти не повинна дивитись на сю агонію, вона все ще триває, все не по твоїх нервах. Я навіть писати тобі про се не хочу.
Смерть Сергія Мержинського стала дуже важким ударом для поетеси. Від стресу та перевтоми її власна хвороба почала прогресувати. За шість років до смерті Леся Українка вийшла заміж. Її чоловіком став добрий друг Климент Квітка. Біографи вважають, що між ними не було пристрасті, втім, була глибока дружба, довіра та опіка. До офіційного шлюбу, який вони взяли у Вознесенській церкві у Києві без гостей та святкування, пара ще пожила у цивільному шлюбі, що на той час було доволі сміливо. Цікаво, що Олена Пчілка обранця доньки недолюблювала. Вважала, що Квітка її забезпеченій та обдарованій доньці не рівня. З Климентом Леся познайомилася на літературних читаннях, коли йому було вісімнадцять, а їй двадцять сім. Він був студентом-старшокурсником, а вона вже знаною на всю країну письменницею. Деякі науковці припускають, що Леся не кохала Климента. Вона погодилася на шлюб, аби мати когось поруч із собою. Лесині листи до чоловіка були сухими, беземоційними, лише факти та новини про те, як пройшов день.
У нас після двох тижнів весни був майже тиждень якогось міжсезоння зі страшним вітром, хмарами і навіть дощем, під час якого я схопила кашель та нежить, але без лихоманки та без неприємних ускладнень. Тепер погода знову налагодилась.
Останні роки подружжя прожило в Грузії. Здоров'я Лесі постійно погіршувалося. Климент працював на неулюбленій роботі в суді. Коштів не вистачало. Відомо, що до останніх днів Квітка ревнував Лесю до Мержинського. Після смерті дружини Климент побудує кар'єру етнографа, пройде сталінські табори, а коли йому буде шістдесят п'ять, одружиться із двадцятип'ятирічною піаністкою. А ще Лесі приписують нетрадиційне кохання з Ольгою Кобилянською. Ольга – культова фігура в українському модернізмі, як і Леся Українка може вважатися однією з перших феміністок України. Прихильники теорії їхнього роману спираються на листи жінок. Вони були дуже відвертими та сповнені пестливими словами. Ось лист Лесі до чоловіка, а ось до Кобилянської. І їхнє фірмове прощання «хтось когось любить», яке часто фігурує в листах у різних варіаціях. Вони називали одна одну «хтось» і «хтосічка», а ще виробили своє фірмове звертання «хтось біленький» і «хтось чорненький». Проте більшість науковців це спростовує і запевняє, що між жінками була лишень щира дружба. Коли вже знаєш про Лесині стосунки, то більше не хочеться ставити її на п'єдестал. Хочеться просто сісти поруч і обійняти, підтримати чисто по-жіночому. Вона встигла і полюбити, і опектись, і пережити зраду. І саме за це хочеться її читати знову, але не як далеку героїню з підручника, а як просту живу людину і, безумовно, дуже талановиту.